З даветних давен людство прагнуло мати надію на захист та покровительство, обирали собі уявлених божків та істуканів, і це приносило внутрішню віру у добрий врожай, перемогу у двобої. На зміну цьому прийшло християнство, мусульманство, буддизм та багато інших віросповідань. Усі вони мали вплив на людську свідомість. Але у цій книжці невеликого кишенькового формату розкривається суть впливу релігійного священнодійства на мирян завдяки образам конкретних священнослужителів, таких як ми смертних людей, що вміють бути відвертими, доброзичливими. Але всі такі. Буде дуже недостовірним зрівнювати цю книгу з багатоплановим твором про світське життя священників, що була написана в гумористичному ключі одним із співавторів перекладу на українську мову Біблії, класика української літератури Івана Нечуя-Левицького у повісті «Старосвітські батюшки та матушки». Але все ж таки, хоча сплинуло доволі часу, і у нашому теперішньому схожість цих образів вражає. Але у книжці перед читачем промайне багато різних образів священнослужителів Божих, як у позитивному вигляді, так і навпаки. Звісно, що всі ми люди, хто в рясі, хто в краватці або в робі. Багатьом притаманні прагнення нагромадження грошей, лицемірство, аморальність, кар'єризм. Та погано, коли ці риси притаманні особі, яка повинна вести за собою людей, не обов'язково до світлого майбутнього, а по буденним хвилям сьогодення, на втілення в життя вселенських заповідей. Мабуть, це й призвело до того, що сьогоденна релігійність носить поверхневий характер, та у більшості мирян існує у вигляді формального дотримання атрибутів та деяких ритуалів. Але книжка не про це. А ось про що, то для цього варто перегорнути лише першу сторінку. І далі, вже за непомітним плином часу, ви можете не усвідомити, як перегорнете й останню.